Всім привіт! Сьогодні у мене дуже талановита, прекрасна женщина, <laughs> дівчина Наталі. Вона є майстром по нарощенню вій, і також вона є і мамою. Тому сьогодні буду брати у неї інтерв'ю, буду старатись задавати дуже цікаві запитання, щоб вам було цікаво це дивитися. Тому я буду також вам вдячна за підтримку, тому що це таке моє перше інтерв'ю. Буду вдячна за підписку, лайк та комент. Тому поїхали. Привіт, Наталі. Можеш також привітатися з моєю аудиторією.
Всім привіт! Мені дуже приємно, що ти мене запросила. Отже, давай починати.
Давай. Отже, давай почнемо спочатку з бліц-опитування. Це такі короткі, да, короткі відповіді мають бути.
Цікаво.
І я написала дуже цікаві питання. Отже, можеш відповідати так або ні, або якось так, да, або коментувати.
Коментувати.
Отже, бувало, що плакала після клієнта?
Так, бувало, тому що за мою практику, це більше 3 років, були крінжові ситуації, а я людина дуже емоційна, все сприймаю дуже близько до серця, тому так бувало.
Не обіжайте мені, Наталі, пліз. Далі. Кому б ти ніколи не наростила вії?
Дівчаткам, у яких є алергія, астма або якісь захворювання очей. Неодноразово було також, що приходять дівчата, які мають якісь висипи, почервоніння в зоні очей, і казали: зроби. Я кажу: ні, вибачайте, <laughs> і відправляла додому.
Дякую. О, дуже, до речі, Наталі має синочка, його звати Кирил, і тут будуть також питання про її сина. Отже, найчастіша фраза Кирила.
Найчастіша фраза Кирила? О Боже мій!
<laughs> Понятно, Кирил багатослівний.
Або ще мам, мам.
<laughs> Це, напевно, так теж у всіх дітей заводські настройки.
Так. Спочатку чекаєш, щоб дитина заговорила, а потім думаєш, коли та дитина вже закриється.
Блін, клас. Давай почнемо вже з самих питань. Отже, який у тебе вже досвід роботи?
Досвід роботи мій вже більше 3 років, якщо я не помиляюся. І, до речі, я коли почала працювати у цій сфері, я одразу почала працювати багато, включно, не розтягувала, тобто у мене не було переривів, що я залишала там цю роботу чи ще щось. Тобто, от як почала працювати, так по цей день.
Ой, це дуже круто, коли, наприклад, ну, людина, яка вивчилась на якийсь базовий курс, і вона одразу починає працювати. Там не через місяць, не через два, а просто зразу закупила матеріали і йде зразу працювати, тому що це є база, і там пройде той самий місяць-два, і ти вже забудеш, на <laughs> чому ти навчалась.
Так.
Ось. Який був твій фінансовий прорив, коли ти вже зрозуміла, ого, тут можна реально заробити бабки?
Фінансовий прорив, ну, це, напевно, тоді, коли я чистими, от прям чистими заробила $1000. <laughs> Тоді я зрозуміла, що ну, це є робота, це не тільки хобі, тому що, ну, я в більшості вважала, що це є моє хобі, яке приносить дохід. Але розуміючи так само, що я цим хобі себе забезпечую, свою дитину, тому після того я от прям була впевнена, що це є класна дуже робота. Тому, дівчатка, в б'юті-сфері ви можете гарно заробляти, працювати в класній атмосфері з гарними людьми. Тому йдіть на курси до Слави або так само до мене. <laughs>
Так, Наталі також є викладачем, навчає дівчат нарощенню вій, і це дуже круто. І дійсно у б'юті-сфері можна заробляти дуже багато грошей, але треба багато вкладати. І нема такого, що ти там через місяць, два, три, чотири почнеш заробляти мільйони. Такого немає. Ну, я надіюсь, в тебе так само.
Ні, спочатку в мене був дуже малий дохід, тому що, ну, як ми всі беремо спочатку модельок, так само дуже багато розтратів на матеріали, на оренду, так само зараз багато податків і так далі і тому подібне. Але якщо ти хочеш, то ти зможеш.
Так, головне хотіти і вірити в себе і свої можливості. Переходимо до наступного питання. Йдемо до грошей. <laughs> Починаємо. Скільки ти заробляєш в місяць? Я буду дуже по-простому говорити. Я не лізу в твій карман, а може і лізу. Скільки ти заробляєш в місяць?
Ну, я теж по-простому скажу, у мене немає стабільного заробітку, тому що це все коливається так само від того, скільки в мене учнів, скільки в мене клієнтів, від того, скільки, наприклад, в зимовий час я оплачую за оренду кабінета і так далі. Тому це коливається.
Але <laughs> ну, середня твоя зарплата за місяць.
Ну, я не знаю. <laughs> Напевно, я не рахую гроші.
Не рахує гроші. Ну, це, ну, якщо середнє взяти, то це 800 тисяч доларів.
Ну, десь так. Десь так. Просто, ну, кожен місяць по-різному, і так само треба враховувати, що це не чистими, тому що затрати на матеріали, оренду. І це все.
Да. Добре, йдемо далі. На що ти вперше витратила свою... Ні, давай так, на що... Яка у тебе була сама більша покупка, яка вартувала багато грошей?
У житті в загальному?
Ні, не в житті, беремо ті роки, які ти працюєш майстром нарощування повієм.
Повів.
Повієм. <laughs> Ну, ти мене зрозуміла.
Зрозуміла. Я навіть не можу, ну, напевно, я вкладаю в свій відпочинок в більшості. Це було, напевно, поїздка в Болгарію от з малим. Да, це от тоді, коли я якраз почала розвиватися у цій сфері. Ну, відповідно, був хороший готель і так далі. Тому, напевно, це була поїздка. Так, щоб з таких якихось глобальних покупок поки що не було, але очікується.
Буде. Скоро буде.
Обов'язково.
<laughs> О, чи пам'ятаєш ти свою першу оплату за свої вії, які ти зробила?
Пам'ятаю, це було 50 гривень. Це було 50 гривень, да. І я була дуже рада тим 50 гривням. І особливо була рада, коли мені давали більше, ну, тому що я брала мало. У мене просто такий, кожен собі створює свій шлях, хтось одразу ставить там нормальний прайс, у мене було трошки по-іншому, тому що для мене було важливим набити руку і ну, пришвидшитись в роботі, тому, да, було 50 гривень на той момент я брала.
Капець, 50 гривень. На той момент це який рік? 22-й? Це вже почалась війна, коли ти почала працювати.
Так, так. Так, то вже почалась війна, і це було 50 гривень, бляха.
Далі, який найдивніший запит від клієнта ти очікувала? Чи, можливо, не було такого ніколи?
Найдивніший запит, ну, немає такого прям, щоб я чомусь здивувалася, але, до прикладу, є таке, що майстер і клієнт розмовляють на різних мовах. Тобто вона приходить і каже: зроби мені класику в мокрому ефекті. А такого, ну, Unreal, такого не существує просто. <laughs> А так, щоб дивного, для мене нічого дивного. Я роблю любе голубе. У мене, до речі, багато клієнтів, які люблять вієчки, щоб були з кольором якимось. Я люблю експериментувати і дуже рада, що у мене такі клієнти.
Поняли, клієнти? У вас дуже класний майстер, вона вас дуже любить. <laughs> Я думаю, твої клієнти будуть дивитися.
100%.
Ти ж поділишся.
Звісно.
<laughs> Окей. Йдемо далі. А чи були, можливо, в тебе такі думки, можливо, коли в тебе поганий настрій був, чи ще щось, що типу все, я лишаю нафіг цю роботу, більше я не буду нарощувати ці вії?
У мене такого не було ніколи. Тому що, повторюся, це було, ну, це в більшості як моє хобі, і напевно, тому цього і не було. Правда, бувають моменти, коли я, ну, виснажуюсь просто, тому що я працюю досить багато, там зранку до вечора. Коли я виснажуюсь, коли я розумію, що це мені вже стає реально як робота, коли ти йдеш реально на роботу, то я просто беру собі декілька днів відпустки, відпочиваю і вертаюся така вся заряжена, з позитивними думками, далі працювати, і коротше.
Правильно. Головне давати собі реально відпочивати у цій сфері, бо тому що ми працюємо з людьми, з різними людьми, і є багато людей, які до нас ходять, і як би там не було, все одно існує ця енергетика, що ми обмінюємося енергіями, і тому відпочивати потрібно.
До речі, за енергію. Я дуже така людина, яка, ну, от я справді відчуваю людей. І в моєму досвіді навіть було таке, що я відмовляла деяким клієнтам ну, працювати з ними, тому що я раз там, допустим, її взяла, мені було от просто некомфортно. Не від чого, просто от некомфортно. Тому так само майстри, я вважаю, що ваш комфорт — це насамперед, ну, насамперед вам має бути комфортно і класно. Тому не бійтеся відмовляти таким людям. Для когось, для іншого майстра ця людина буде навпаки, напевно, як це сказати?
Нормально підходити їй, душевна якась, напевно.
Так, буде легко, так, буде легко працювати з цією людиною. Якщо ви відмовите, то я нічого страшного в цьому не бачу.
Да, я повністю підтримую, бо за всю свою сферу, цю сферу діяльності я відмовила тільки одному клієнту, тому що мені насправді було капець як незручно з нею працювати. Неприємно, і ось, і ми вже не працюємо разом. Але це тільки одна. І, надіюсь, більше такого не буде, тому що я на своїх клієнтів дуже обожнюю. У мене дівчата всі дуже круті, і я думаю, що у тебе так само, правда?
У мене так само, у мене взагалі зараз така клієнтська база. Я кожен день чекаю, коли там хто до мене прийде, коли чимось там новим поділиться. У мене, до речі, вже менше, ну, майже немає, ну, куди записувати нових там клієнтів. А своїми, ну, я прям їх люблю. Багато з ким я подружилася, стала друзями прям за ці роки. І дуже вам вдячна, дівчата, що обираєте мене.
І вдячна вам за те, які ви є взагалі, типу, бо ви всі класні. І, коротше.
Супер. Б'юті-сфера зближує <laughs> з людьми.
Так.
Окей, перейдемо до найцікавішого. Мене це питання насправді дуже цікавить і хочеться, щоб ти на нього відповіла. Як тобі вдається поєднувати свій бізнес, ну бо вважаємо, що це наш бізнес, правильно? І материнство.
Ой, насправді це водночас дуже легко, а водночас і дуже важко, тому що мені здається, що я замало часу приділяю дитині, адже окрім роботи потрібно, ну, для себе час особисто приділити, так само для дитини. Але якось поєдную, тому що іншого виходу немає. Ну, треба просто навчитися якийсь баланс тримати от між роботою, материнством, відпочинком, ось цим усім. Треба навчитися балансу, і потім в житті все просто. До речі, я все просто планую, я людина такий планьор, я все по поличках завжди, в мене все по годинці розписано.
До речі, <laughs> вона записує все в блокнот.
Да, да, я записую свої справи, записую, ну, я все записую в блокнот, у планер, тому що, або в телефон, тому що дуже багато різних справ, щоб нічого не забути. Мені так легше, мені так подобається жити, тому що я просинаюся зранку, я знаю, що в мене от сьогодні це, це, це і це. Ну, такий в мене <laughs> причуд собі свій.
Супер. Якщо б не вії, то що би ти обрала?
До речі, я поділюся тим, що я зараз навчаюся, але я не скажу на кого і на що, тому що
Пу-пу-пу!
це таке довгострокове досить навчання, і згодом так в мене буде, напевно, ще одна професія, думаю, через рік вже так.
Це ніхто не знає.
Це не знає абсолютно ніхто, абсолютно. Ні, це знає лише одна людина. І поки я не вивчуся на цю професію, я нікому не хочу розповідати. Але віки я залишати не планую.
Як ви думаєте, на кого навчається Наталі? Це десь в університеті?
Так, типу при університеті, але нашому Чернівецькому, а Київському.
Офігеть. Мені залишається тільки здогадуватись, бо цієї жінки нічого не випитаєш. <laughs> Окей. Як, ну не то, що про Кирила, а взагалі про вас, як змінилось твоє життя після народження Кирила?
Моє життя після народження дитини змінилося на 180 градусів, <laughs> мені здається, як і в кожної жінки, тому що на початку дитина потребує дуже багато часу, тобто твоє життя кардинально міняється. Дякувати Богу, у мене дитина, ну, я його так виховую, що от мені з ним комфортно, класно, я з ним на одній хвилі, ми з ним в більшості як друзі навіть, і І якось дитина, в принципі, мені дає більшого стимулу розвиватися. Тому що, і, до речі, від нього шалена підтримка, бо він мені каже: "Вау, мамочка, ти такі гарні вії зробила". Або там: "Мамочка, ти така молодець", типу. І от він надихає мене, типу, до роботи більше стимулює, скажімо так. В плані всього, ну, обмеження по часу для себе, тому що час потрібно приділяти дитині.
Розкажи, будь ласка, нам, як взагалі проходить твій робочий день? От, наприклад, зранку і до вечора.
Ну, в мене робочий день дуже простий. <laughs> Я от ранком просинаюся. Моя процедура просто досить довго тривала. Це є орієнтовно 2 годинки на одного клієнта, тому за день я беру орієнтовно 4-5 клієнтів. Якщо 5, то це прям я до пізнього вечора працюю. Але проходить мій день отак, тому в мене є дитина, я рано прокидаюсь, веду його в школу. Після школи, відповідно, йду на роботу, відпрацьовую там двох клієнток, іду пити каву, або не йду пити каву, або йду снідати, там, то есть снідати, обідати, щось таке. Потім знов клієнтка, потім біжу за ним до школи. З школи веду його додому або в кафе поїсти, потім він йде на тренування, а я йду ще на роботу. <laughs> Після цього всього ми зустрічаємося і йдемо додому. Отак і проходить цілий день, якщо він повністю в роботі.
Ну, насичений день, я тобі скажу. У тебе кожен день насичений, виходить.
У мене кожен день насичений, так.
Да, ну це дуже класно, насправді. Але треба взагалі давати собі теж нічого не робити.
Оцього я не вмію. Я, до речі, не вмію нічого не робити. І мені важко лишитися вдома і нікуди навіть не йти, там, ні в яку кафешку посидіти, ні в яке якесь кіно. Я люблю постійний рух. Типу, ну, раз у місяць, один день в місяць я можу посидіти вдома, типу, ну, це буде в кайф. Але якщо там 2-3 місяці, або, наприклад, коли ти хворієш, це все, це капець. Це мене так.
А ти завжди така була?
Ні. Я, напевно, колись я була взагалі такою тихонею, я би ніколи, ну, не сиділа зараз тут на інтерв'ю, я би ніколи не змогла записати розмовні історії або ще щось таке. Взагалі боялася людей, до людей підходити. Певні якісь моменти в житті мене змінили.
Фраза, кажуть, коли кажуть, що люди не міняються, набула іншого сенсу.
Так, ну люди всі міняються, просто якщо вони самі цього хочуть. Якщо вони не хочуть, то ми їх не змусимо змінитися.
Що тебе злить у клієнтах?
<laughs> Коварне запитання. Через те, що я пунктуальна, я не люблю, мене не злить нічого, тому що, ну, мені, в принципі, все одно, але мені неприємно, коли до мене запізнюються на процедуру там більше, ніж на 15 хвилин. Так само я не розумію, Коли не відміняють запис, от вона просто не приходить.
Угу.
Ну, важливо повідомити, без попереджень.
Без попереджень.
Так, це наш час, замість вас може прийти інша дівчинка. Я думаю, в б'юті-сфері всі з цим штовхувалися.
Так.
І ще є така штука. Дівчинка, допустимо, запізнюється, і їй потрібно швидко. Я не є швидкісний супер-пупер майстер, я там нарощення зі зняттям роблю орієнтовно за 2 години, типу, але от запізнюється, наприклад, дівчинка, лягає, починає їй дзвонити телефон, вона починає йти в туалет, і разом з тим вона мені каже, що їй за 1,5 години має бути там мега об'єм і, ну, типу, не знаю, ніяк інакше.
Угу.
Оце, типу, мене такий якийсь, як це, дисонанс вводить.
Угу.
Типу, я, ну, думаю, ну, якщо там, відповідно, ви хочете швидше, ви маєте лежати спокійніше, щоб мені легше було працювати.
Так.
А коли ось відволікання на телефон і так далі, то це не є дуже приємно.
Та, я теж не люблю, коли клієнти, ну, клієнти ще є клієнти, якщо це я працюю з ними, а моделі на курсах відволікаються на телефони, на телефонні розмови, сторіси і так далі, тому що учениці і так важко, і так страшно, а тут ще голова внизу, і вона постійно в телефоні, і мені не подобається, наприклад, коли моделі, клієнти тире, сидять в телефонах. Ось. І переходимо, будемо закінчувати, верніше, наше інтерв'ю. Знову ж бліц-опитуванням. Такі прості і цікаві запитання. Гроші чи слава?
Гроші.
Я люблю гроші.
Я люблю гроші, а гроші люблять мене. <laughs>
Правильно. Така я я. Улюблений відпочинок.
О, та взагалі відпочивати класно. Люблю подорожі кудись, в нові місця. Навіть не обов'язково за кордоном, десь по Україні, кудись в гори, кудись до якогось водоспаду, кудись, ну, на море, відповідно. Люблю.
А море чи гори?
Блін, ну це таке запитання, не знаю. Море з горами, можна так? <laughs>
Можна. <laughs> В Чорногорію.
О, гарно.
Так. Кава чи чай?
Кава. Я страшний кавоман. Без кави я не можу ні дня.
Я ще сьогодні не пила каву. Ти пила?
Пила дві.
Я не встигла. А, яка твоя слабкість?
Слабкість – це солодощі. Дівчата мої знають, що <laughs> я без солодкого не можу. І взагалі я дуже люблю поїсти. Це моє саме таке, то, від чого я не відмовлюсь, скажімо так.
Але ж ти від цього отримуєш задоволення. Може, це не слабкість?
Я думаю, що якщо людина від чогось не може відмовитись, то значить це слабкість.
Може бути.
Ну, так само, як і там задоволення отримують від наркотиків, <laughs> не можуть відмовитись.
Від пива.
Від пива. Йдемо на пиво.
Йдемо <laughs> після інтерв'ю. Окей. А якщо це відео будуть дивитися наші клієнти, моделі, знайомі, друзі і так далі, не тільки майстри, а ми хочемо вам цим інтерв'ю показати, що ми такі самі, як і ви. Щоб ви собі не думали, там, раз вона майстер, то вона така має бути правильна і так далі. Ну, бо зазвичай такі шаблони є. Ти зі мною згідна?
Ну так, але залежить від клієнта, тому що да, є такі дівчата, думають, от я взагалі неправильна, ну я на особистій сторінці, я просто собі така проста, така, як я є. Я не вкладаю себе ні в які оці рамочки, я просто без рамочок. <laughs>
Я теж, в мене нема рамочок. Просто хочемо показати, що яка б'юті-сфера є всередині, можливо, да? Яка б'юті-сфера всередині і які майстри насправді. Ось такі самі прості дівчата, жінки і так далі, які просто займаються улюбленою справою і заробляють на своїй улюбленій роботі гроші. Ви також можете це робити, але головне, щоб вам це подобалось, тому що, наприклад, мені і Наталі наші роботи, наша робота, наша сфера діяльності дуже сильно подобається, і дійсно це і є в першу чергу наше хобі, а вже потім це і є як наш бізнес. Та? Бо тому що без хобі, якщо б це не була наша улюблена робота, мені здається, бізнес би йшов так собі, да?
Так, будь-яка справа, якою ти займаєшся, повинна бути наповнена любов'ю насамперед. Ти повинен хотіти це робити і робити від щирого серця, і з захватом, і з хотінням це взагалі робити. Тому що якщо ти йдеш за мусь, як то кажуть, то ну, нічого получатися не буде. І тоді будеш думати, а що там клієнтів нема, а що продаж нема, а що того, а що того.
100%. Тому ми будемо завершувати наше інтерв'ю. Таке, мені здається, воно вийшло недовге, але водночас і дуже цікаво. Ми були з вами дуже щирі. Тому, Наталі, дякую тобі за інтерв'ю, дякую, що ти прийшла, що ти підтримала мене. Мені дуже приємно, незважаючи на те, що це моє перше інтерв'ю, все пройшло, мені здається, дуже комфортно.
Дякую тобі за запрошення іще раз. Питання, до речі, були дуже класними, було дуже легко, дуже прикольно. Дівчатка, ідіть до Слави на інтерв'ю. І я тобі хочу побажати успіхів в подальших інтерв'ю і розвивайся іще в цьому, тому що було справді класно і мені було цікаво.
Зараз буду плакати. Супер.
І ще хочу сказати своїм клієнтам, що я вас дуже сильно люблю. <laughs>
Так.
Дуже дякую вам за перегляд. Нагадую, що ви можете підписатись на мій YouTube канал, поставити лайк і комент, який завгодно. З вами була я, Ярослава і Наталі. Всім пока!